Французький телеканал TF1 вирішив докопатися, звідки на RuTube з'явилося відео з поцілунком Ніколя Sarkozy та Карли Бруні. На ньому перша леді France чмокає свого чоловіка, перш ніж він повідомить в ефірі, що висуває свою кандидатуру на другий президентський термін. Про участь у виборах президента Sarkozy оголосив у середу ввечері. Тоді в студії була і його дружина, яку телеглядачам не показали. Вже у четвер на російському відеохостингу RuTube був розміщений 17-секундний ролик з поцілунком першої пари France, який не увійшов до ефіру. Перед виступом Карла Бруні Sarkozy поправила на піджаку президента значок ордену Почесного легіону і поцілувала свого чоловіка. У суботу ролик зібрав понад 330 тисяч переглядів. При цьому він носить французьку назву, що у перекладі означає «Карла Бруні Sarkozy цілує кандидата». Як пояснили представники редакції телеканалу, сервери TF1 поєднані з серверами інформаційного телеканалу LCI, і кожен, хто має доступ до баз одного з каналів, міг скопіювати цей запис. При цьому редакція не розуміє, в чиїх інтересах було розміщення цього ролика на російському хостингу. Карла Бруні Sarkozy регулярно намагається підвищити рейтинг свого чоловіка. Наступного дня після телевиступу вона дала кілька інтерв'ю, в яких підтримала кандидатуру чоловіка і висловила упевненість у безпомилковості його політичного курсу.
Президент France Nicolas Sarkozy розпочав свою виборчу кампанію мітингом у Марселі. Це місто вже протягом двох десятків років є вірним оплотом правих сил. Не розчарував Марсель і цього разу. Послухати промову глави держави зібралося 12 тисяч прибічників правлячої партії. Президент говорив трохи менше години. З трибуни він заявив, що хоче бути кандидатом усього народу France, а не вузької групи еліти. Так президент спробував спекатися ярлика «президент багатіїв», який навісила на нього опозиція. Глава держави розкритикував свого головного суперника, кандидата від соцпартії François Hollande. Sarkozy заявив, що наміри соціалістів не відповідають сучасності. Мова йде про їхні плани зберегти 35-годинний робочий тиждень і вихід на пенсію у 60 років. Sarkozy нагадав про свої чесноти, зокрема зауважив, що його економічна політика врятувала France від найгірших наслідків кризи. Торкнувся президент і теми іноземців в країні.
Font comme si rien de grave ne s'était passé depuis 3 ans dans le monde.
Якщо не керувати імміграцією за такого високого рівня безробіття, це заведе нашу систему соціального захисту у глухий кут, а найбільше знову постраждають слабкі і вразливі прошарки суспільства.
Ceux qui font comme si les risques auxquels la France s'était trouvée confrontée n'avaient pas été dramatiques. Cela, non, cela ne rendent pas service à la France.
Sarkozy виступив проти надання права голосу іноземцям на місцевих виборах. Цього хочуть добитися ліві опозиціонери. Президент наголосив, що одна з його головних політичних цілей – захист традиційних цінностей. Разом із Sarkozy на мітинг прибув глава уряду Франсуа Фійон, міністри і дружина Карла Бруні. Sarkozy заявив про свій намір балотуватися на другий строк 15 лютого. За 2 дні він представив громадськості свою команду і офіційно відкрив передвиборчий штаб на вулиці Конвенсьйон у Парижі. Перший тур президентських виборів у France пройде 22 квітня. Згідно з опитуванням, Sarkozy поки що поступається у популярності Олланду. Розрив становить 5-10%.
François Hollande не з лякливих. Кандидати у президенти France протягом кампанії погрожують вже не вперше. Цього разу погроза надійшла поштою. У листі з міста Перпіньяна лежав фотознімок генерала Шарля де Голля, а зверху від руки написано «Поки все добре». Невідомий доброзичливець також поклав у конверт уривок з твору Бориса Віана. Очевидно, це слід сприймати як натяк на негативне відношення Олланда до іноземців не з числа Євросоюзу та до одностатевих шлюбів. Правоохоронці ставляться до погроз вкрай серйозно. Особу відправника послання має знайти кримінальний підрозділ паризької поліції. А що стосується попередніх погроз, то вони датовані січнем цього року. У французькій комуні Мериньяк один з місцевих жителів нібито мав намір атакувати кандидата у президенти. Дізнались поліцейські від одного із земляків. Швидко затримали 56-річного чоловіка. Той пояснив свій вчинок дурнуватим парі, яке уклав зі своїм товаришем. А от 45-річна жителька Ліля про свої плани зайвого не базікала. Можливо, тому її затримали вже після нападу на Олланда. Хуліганка щедро обсипала політика борошном. Так вона віддячила кандидату за недосконале житлове законодавство, що залишило її без засобів для існування. Згідно з останніми соцопитуваннями, François Hollande випереджає діючого президента Ніколя Sarkozy на кілька пунктів. Французи голосуватимуть 22 квітня, а у другому турі 6 травня.